Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам та показати вам пляшки ароматів, які мені подобаються. Ви поки підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про це відео. Це відео – це таке нормальне продовження того відео, що я зробила у неділю ввечері. Я в неділю ввечері розказала вам про пляшки, які мені не подобаються, а сьогодні хочу вам показати ті аромати, ті пляшки ароматів, які мені подобаються, і саме чому. Я не буду тут розповідати вам про аромат, сам аромат, тобто я не описую зараз аромати, а я розказую вам саме про пляшки, про контейнери цього аромату. Так, давайте розпочнемо з тієї самої пляшки, яка мені подобається більш всіх, більш за всі пляшки, що у мене є взагалі. І це така пляшечка від Yves Saint Laurent, і називається цей аромат Grain de Poudre. Але тут не важливо, як її назва, тут важливо, що це саме от така пляшка, це їх більш дорога лінія бутікова. Чому мені дуже подобається ця пляшка? Тому що вона, це чотирикутник, це така лінійна пляшка. Тут класний такий лейбл, тут все добре видно. Тут у нас є назва аромату, тут у нас є назва бренду, і тут дві ноти, два компонента цього аромату. Тобто у нас тут акорд фіалки та шальвія теж у нас є в цьому ароматі. Ну, я вам хочу сказати, що аромат дуже-дуже класний. Тут класний розпилювач, тобто ви отак пшикаєте і у вас дуже багато аромату, такий дрібнодисперсний такий розпилювач. Тут дуже важливо для мене, тут магнітна оця кришка. Тобто все супер, все класно. Такі аромати, їх дуже класно ставити один поруч з іншим. Коли вони прямі, оці аромати, і лінійні аромати, їх зручно ставити один поруч з іншим. А також, наприклад, якщо вам кудись потрібно переїжджати, то зручно їх складати у коробки. Тобто такі аромати, вони просто з точки зору використовування, з точки зору такого побутового навіть, вони краще, ніж там якісь, знаєте, є такі пляшки, вони якісь дуже, дуже закручені, вони так ось якось зроблені, там і інкрустація є, там і Сваровський, і щось таке. Але потім на фізичному рівні ви не знаєте, як до нього підійти, як його взяти, бо воно якесь таке все-таки велике і отак. Тобто оця якраз пляшка, це така пляшка, яка мені дуже подобається. І ще є одна пляшка, вона мені естетично подобається зовсім не так. <laughs> Набагато менше. Але тут є такий плюс у цієї пляшечки, що немає, на жаль, його у Yves Saint Laurent. Це монталівські пляшки. Чому вони мені, оці флакони, чим вони мені подобаються? Ну, зокрема, цей, тим, що тут є той градієнт від червоного до рожевого, і це мені дуже подобається. Але саме то, що воно зроблено з алюмінія, алюмінієва пляшка. Тобто це для того, щоб сонце, промені, вони не заходили, не підходили навіть і близько до аромату. Тобто ви можете поставити оцей аромат, наприклад, навесні, коли вже сонце, коли вже все таке, і у вас відкриті окна, і у вас світло денне, і ось воно буде на цю пляшку падати, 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 і аромату буде все одно. Бо аромат захищений просто супер, як захищений в цій пляшці. Інші оцієї характеристики пляшки, я не можу сказати, що вони мені якось дуже подобаються. Тут є от такий стопер, тут стопер ще такий старенький, бо зараз у них новенький стопер, він трішечки інший. Але оцей градієнт, оці кольори, так, мені подобаються. Але естетично оця пляшка мені подобається більше. Але алюміній тут, ну це просто, просто супер. Також є пляшки, які коштують набагато менше. Наприклад, оця пляшка, вона коштує в 20 разів менше, ніж пляшка від Yves Saint Laurent. Але, люди, оцей флакон, він просто суперовий. Це у нас Elizabeth Arden. Немає значення, що це за аромат. У мене, до речі, є деякі аромати, на яких є така наліпка, ось як на цьому. Тут є наліпка, тобто на цій наліпці написано Назва цього аромату, оці квіточки, це все наліпка. Є у мене інші аромати від Elizabeth Arden з цієї ж самої серії. Там не наліпка, там написано, ну, там не гравіровка, а просто фарбою все це написано. Навіть незважаючи на те, що тут наліпка, а наліпка це значить, що це було зробити дешевше, вона зроблена дуже класно, тобто вона не відпадає, вона не відклеюється, нічого, нічого, нічого. Все дуже класно. Так, тут пластиковий оцей, кришка оця, вона пластикова, але тут хороший, доброї якості, якісний такий пластик, твердий пластик, тобто з ним нічого не трапляється. Класна, класна пляшка, її дуже зручно ставити один поруч з іншим, тобто ви можете так їх придвинути прям один до одного. Оця пляшечка, вона не пряма, вона трішки така, тут вона ширше, тут вона трішки більш така вузька, але менш з тим вона дуже-дуже зручна мені для використовування, це просто супер. Потім хочу вам ще взагалі, який тип пляшки мені подобається. Лінійний. Лінійний, функціональний. Отака мені пляшка подобається, щоб вона була проста. Ось тут у мене є пляшка, вона не проста, бо вона така орнаментальна трішечки, але вона лінійна. Це у нас Dolce Gabbana, це у нас Devotion Dolce Gabbana. І чому вона мені подобається? Так, оцей момент орнаментальний, оце серце, ну, все непогано, але все інше, воно доволі таке, знаєте, звичайне, доволі банальне. Тобто у нас така банальна, звичайна пляшка. Так, тут оце, воно все таке золоте, але воно не виглядає дуже якось, як би так сказати, дуже яскраво, навіть якось, не то, що яскраво, а так без смаку не виглядає це. Тобто класна, пряма пляшка, оця лейба, все супер, все супер. І більш з тим, що мені тут ще подобається, що ця пляшечка, її можна перезаповнювати. Нарешті більшість брендів Почала робити пляшки не тільки, як було й колись, 50 мл і 100 вони робили, і ви їх могли перезаповнювати. А 30 мл, якщо ви купували, ви їх не перезаповнювали. Нарешті вони зробили, що навіть і 30 мл, тут це не 30, це на 50, але я знаю, що на 30 теж його можна перезаповнювати. Так що ось, оця пляшка мені дуже-дуже-дуже подобається. Ще б з магніту зробити отут оцей, як його, господи, момент кретинізму. І ще, щоб магнітна оця була кришка, то тоді б все було супер. До речі, магнітна кришка. Хтось може сказати, що магнітна кришка це автоматично підвищує те, наскільки, ну, скільки коштує оця тара, скільки коштує закупити оцю тару, і що тільки оці от такі аромати, які коштують доволі дорого, вони тільки мають в собі оці магнітні кришки. І це не так. Наприклад, я вам зараз покажу два аромати. Один дуже бюджетний аромат, а другий він ще бюджетніший за той перший. Тобто тут у мене є Abercrombie Fitch, і це у мене Authentic, це жіноча версія. І тут у мене є Zlatan Ibrahimovic Myth Bloom, і це магнітна кришка. Магнітна кришка, і це теж у мене магнітна кришка. Це коштує дуже дешево, це ще дешевше. Дуже класні бюджетні аромати. Класна, класна пляшка. І тут, і тут. Мені все подобається. Лінійне, так, воно не чотирикутник, нічого такого, але його теж дуже зручно ставити на поличку. Дуже-дуже. Тобто і те, і те недороге, але магнітна кришка є. І зараз я вам ще про один аромат розкажу, що він мені не подобається, але мені подобається, як він зроблений. Що він не зроблений якось дешево. Я зараз розказую про цей аромат від Carolina Herrera. Мені не подобається пляшка. Не подобається. Вона мені ніколи не подобалась. Це просто не мій стиль. Але що мені тут подобається? Навіть якщо вона мені не <laughs> подобається. <clears throat> Якщо у вас аромат на 50 чи на 80 мл, то тоді у вас оцей підбор, він не знімається. Якщо у вас 30, він знімається, і тут у вас просто розпилювач. Класний, класичний розпилювач, пшик-пшик, все як ми знаємо.
Якщо у вас пляшка більша, 50 або 80, то у вас тоді тут є куди натискати, а тут є така дірочка, через яку розпилюється цей аромат. І це дуже незручно, бо коли у вас 50 або 80 мл, це отака велика така штука, <laughs> такий черевик великий, і це незручно. Принаймні для мене це незручно, бо тримати треба обоїм руками. Це незручно, але аромат сам мені подобається, тому що треба і флакон теж терпіти. Але що хочу ще показати. Незважаючи на те, що сам флакон мені не подобається, я бачила деякі бренди, які, як би так сказати, натхнення до них прийшло. Натхненням служило якраз оцей черевик. Так? І я бачу, я можу, навіть мені не потрібно зрівнювати цей аромат з цими іншими, як некрасиво зроблені інші чоботи. <laughs> Інші чоботи, цей він зроблений класно. Тут оця фарба, золота фарба, вона, з нею нічого не трапляється, вона не сходить. Тут все класно зроблено, тут, ну, тобто тут є якість, в пляшці є якість. В інших пляшках, які взяли за таку основу цю пляшку, якісті такої немає. Я її не бачу. Але якщо ми порівняємо цю пляшку і оцей Twilly Hermes, тут у нас 30 мл і тут у нас 30 мл. Ви просто подивіться, які це дві різні пляшки. Тут просто якийсь гігантор. Просто гігантор. Тобто тут стане два отаких Twilly. Тут 30 і тут 30. Так що я чому ще не люблю оцей? Ну, по-перше, не моя це тема, я більше люблю такі пляшки, які схожі на пляшки. Але тут у мене буде дві, які не схожі дуже на пляшки. Ну і тому, що дуже багато місця їй у цій штуці, їй дуже багато місця потрібно віддавати. Є у мене дві пляшки, які мені подобаються. Мені дуже подобається бренд, це Jean Paul Gaultier. І так як мені дуже подобається бренд, мені дуже, дуже подобаються і ці аромати теж. І я знаю, що багатьох людей скандалить оця баба, вона їм не подобається. Зокрема, їм не подобаються оці такі гострі тут, гострий оцей Бра, оце, ну, це як у Мадонни, пам'ятаєте, оцей її тур був, так? Їм це здається трішки таким вульгарним. Як на мене, нічого вульгарного тут нема. Ця пляшка, вона дуже класно зроблена, вона дуже якісно зроблена. І так, як і з цим чоботом, так є пляшки, їх багато, їх дуже багато брендів, які подивилися на оцю пляшку і вирішили зробити собі оту таку пляшку, як тіло дівчини. І вони немає навіть сенсу їх якось порівнювати, бо це зроблено з смаком, оце зроблено так. Хтось може сказати, ну який тут смак, тут майже гола дівчина. Але, ну, воно зроблено класно, якісно. Іноді я просто бачу, що там, ну, просто якийсь кошмар. І таке саме я пам'ятаю цей комент, я не пам'ятаю, де я його читала, що нібито оці ноги, я їх називаю, оце у мене баба, а оце у мене ноги баби. Так ось оці ноги баби, хтось написав, що це нагадує жінку, яка втопилася у бочки. Слухайте, я не знаю, якою хворою людиною потрібно бути, щоб таке сказати, але для мене це теж якісно, теж з смаком зроблений флакон. Так, це не моя тема. Я не дуже люблю такі флакони. Я люблю таке, знаєте, просто таке просте, елегантне чотирикутник. Оце все. Але і це зроблено теж нормально, це зроблено якісно. Оця фарба, вона нікуди не йде, воно нічого такого страшного в цьому флаконі нема. Мені цей флакон теж подобається. Ось. Потім таких, ну, флаконів, з такими флаконами ми розібралися. У мене тут ще є декілька флаконів, які сам флакон він нормальний, а потім у нього кришка якась така трішки странненька. Наприклад, оце. Це у мене Penhaligon's, портрети від Penhaligon's. Я знаю, що оці кришки, їх навіть продають просто окремо, ці кришки продають на eBay. Так ось, така собі нормальна пляшечка. Це у мене, до речі, Heartless Helen. Ось. І тут у нас папуга, класний папуга. Дуже якісно, дуже класно зроблений папуга. Оці такі дрібні такі деталі, все-все-все дуже-дуже класно зроблено. І так у них зі всіма оцими головами вони всі зроблені дуже якісно. І мені це дуже-дуже подобається. Ось.
Так що я у захваті, у мене їх 4, і я не думаю, що це зроблено якось без смаку або якось, я не знаю, як сказати, пошло. Я не знаю, але, як на мене, це дуже-дуже класно зроблено. У мене ще є одна пляшечка подобного такого, знаєте, подібного типу. Це Marc Jacobs. Marc Jacobs, і якщо ми просто беремо флакон, то флакон, можна сказати, навіть такий банальний, просто банальний, нецікавий флакон. Коли ми вдягаємо на нього цю штуку, це його цей колпак, ми бачимо, що це зовсім щось інше. Але коли воно разом, тобто у нас оцей низ, він у нас звичайний простий низ, і така у нас пробка, вона у нас трішки така, забагато тут всього, то воно якось, якийсь баланс приходить, і що воно непогано разом. Я вам зараз просто покажу поближче, що у нас тут є. Значить, у нас тут є вишня, у нас тут є підбори, потім у нас тут є банан навіть. Чекайте, ось он банан, зіронька. Зіронька, у нас тут є доміно, ну цей же ж бантик, от такий бантик великий. Ще одне взуття, до речі, чоловіче, здається, так. Потім у нас тут, що у нас тут? А, у нас тут ще і кішка є, така біла кішка. Тобто, класний, класний флакон і непогано, непогано, незважаючи на те, що знов кажу, що я люблю щось таке більш таке банальне, лінійне, це непогано, бо воно, от, знаєте, цей мінус, це плюс, і воно так збалансувалося і вийшов просто ноль. Далі. Я в відео, яке я зробила в неділю, я вам дуже довго розповідала про бантики. Бантики, які <laughs> мені не подобаються. Ось я вам принесла деякі бантики, які мені подобаються. Ось, наприклад, у мене тут є такий Peach Blossom від Hilfiger. І чого тут оцей бантик є, так? Але я можу знімати і вдягати, і знімати, і знову його вдягати, скільки, скільки хочу разів. Оцей бантик, він завжди на місці. Чому? Тому що він приклеєний. Він приклеєний прямо на саму На саму цю кришку. Розумієте? Тобто можна зробити бантик, просто його приклеїти і все, ніяких не буде проблем, він нікуди не буде літати. Ось, ще один бантик я принесла, який доволі симпатичний, він мені не заважає. Він пластмасовий, він з пластмаси, але він теж зроблений зі смаком і мені теж подобається. Це у мене Absolutely Blooming від Dior, від Miss Dior. Ось. Що у мене ще є за таке цікаве? Ще у мене є, я принесла пляшку, яка мені теж подобається. Тут є одне таке, но ось отака у мене пляшка, це Ocean di Gioia від Giorgio Armani. Оце пляшка, яка стоїть ото там. Це така ж сама пляшка, але це перший її варіант. Потім вони переробили саму пляшку, вони її зробили не такою округлою, і ну, вона більш така квадратно-кругла, щось таке. Зараз вони її зробили таку витягнуту трішечки і змінили оцю кришку, кришка інша. Тут теж, як на мене, забагато скла, але дуже ергономічний дизайн. Тобто вона, ось просто, вона дуже добре, ви її тримаєте в руках дуже добре і дуже-дуже зручно можливо її користуватися без проблем просто. Тобто мені ця пляшка теж дуже подобається, вона краще, ніж та, що була. Ось, я ще вам покажу декілька пляшок, і вони вже такі більш-менш, знаєте, лінійні і такі прямі. Ось оця, вона могла б бути однією з моїх улюблених пляшок, наприклад, на першому місці, якщо б тут була магнітна кришка. Тут її, на жаль, нема. Це аромат від... Це Versense від Versace. Тут все класно. Тут 30 мл і тут все прямо, лінійно, все класно. Кришка класна, дуже кріпко її надягаєте сюди, вона нікуди не спадає. Класний аромат, мені він дуже-дуже подобається. Ще один аромат того бренду, з яким вже, ну, доволі довго вже там якісь проблеми, а зараз він, я не знаю, чи можна ще купити ці аромати, чи ні. Це Atelier Cologne. Atelier Cologne Проста пляшка. Ми тут маємо класну етикетку, дуже класна, якісна отут, дуже класний надпис, якісний, папір класний. Тут у нас отакий кейс, потім шкіряний кейс. І що мені ще подобається, то що цей аромат, він refill. Ось, просто відкриваєте і все. І заліваєте новий аромат. Ще один аромат хочу вам просто показати, теж мені дуже подобається. Цей аромат, він був дуже-дуже дешевий, це Sephora. Якось вони робили аромати Sephora, і щось вони не дуже пішли, але він мені дуже подобається. Теж нормальна пляшка, оце чорна штука, чорна кришка, це, здається, що це метал. Ні, це пластик, але він дуже-дуже хорошої якості, цей пластик. І ще одна пляшечка, яка мені дуже подобається, то це оця від Lancome. Це у нас Idole. Це у мене лімітована штука від Lancome Emily in Paris. Але сам аромат, він класичний аромат, дуже класний. Я пам'ятаю, коли він вийшов, цей аромат, ну, ця пляшка, то продавали до нього навіть кейси. Ви пам'ятаєте, був такий момент, що продавали кейси, він тобто не стояв, мені здається, оцей аромат, його потрібно в кейсі тримати було. Але я пам'ятаю, я оце скло тестувала, що тоді, що зараз. Тут нормальне скло. Так, цей аромат, він дуже тонкий, але якісний. Я не думаю, що він потребує якогось там кейсу. Принаймні, мені так не здається. І ми майже-майже закінчили. Тут у мене ще залишилось два аромати. Перший аромат – це Serge Lutens. Мені дуже подобається ця штука, просто лінійна, пряма, все класно. Тут у нас є вибір з двох кришок. Одна – це оцей спрей, а потім ви його можете зняти дуже-дуже легко. Якщо ви транспортуєте цей аромат у себе у сумці, то просто таку круглу кришку і все класно. Ось. Ну і хочу закінчити тим, що дуже багато брендів, зокрема нові бренди, які там пропонують нам свої нові аромати, я дивлюся, і іноді такі, знаєте, пляшки, якісь такі вони дуже, якісь заморочені, якісь вони дуже непрості. Іноді, мені здається, краще зробити просто нормальну просту пляшку. Ви просто подивіться на оцю, да? Оця пляшка, вона дуже класна. Це Coco Mademoiselle від Chanel, просто лінійна пляшка 30 мл. Вона більш-менш така сама, вона така сама, як і оця, майже, да?
Тут 30 мл, тут 35. І просто проста кришка, зроблена з пластику. Дуже добрий пластик. Тут якісний пластик, але це пластик, це не, він не зроблений з кришталя. Ось, лінійно, дуже просто, але зі смаком. І мені здається, що бренди, зокрема нові бренди, їм потрібно трішки навчитися тримати свої пляшки трішки, знаєте, в такому спокійному стані, не робити там пляшки, які ви берете до рук, і ви не знаєте, де натиснути, щоб попшикатися цим ароматом. Таке теж у мене було, я поки зрозуміла, що куди потрібно, це ж просто. Ось, я дуже сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Ви пишіть мені, будь ласка, які пляшки вам подобаються, які пляшки вам дуже подобаються, і яка пляшка була б вашою ідеальною пляшкою. Це мені дуже-дуже дуже цікаво. Я бажаю вам доброго дня, доброї середи. З вами ми побачимось у неділю. Па-па!